На старт і постріл, зрозуміли? На старт!
Мастер спорту Смаль Юлія. Тренуюся у Олександра Валентиновича, свого тренера.
Ми готуємося на слідуючий рік, дасть Бог, може, будемо представляти місто Луцьк і Україну на Олімпійських іграх.
Разом працюємо над нашими поставленими цілями.
Володимир Киселик, інструктор з дайвінгу з міжнародними сертифікатами.
Мене батьки завели в басейн, щоб я навчилася плавати для оздоровлення. І мені побачили тренери потенціал, якби я залишилася далі плавати і тепер займаюся професійно. Хочу попасти в 2016 році на Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро. Ну, стараємося, працюємо. Ви, Микола Ярославович, плавали, займалися, може?
Ну, я, безперечно, не так, як професіонал, але, як кажуть, на воді тримаюся, трошки пропливу. Загітували мене зайнятися дайвінгом. Рахую, що це дуже-дуже цікаво, і я тоді пройшов певні курси, отримав сертифікат, правда, перший мінімальний.
І плюс самому воно дуже цікаво для, ну, як кажуть, пізнавально воно цікаво. І провірити себе теж дуже цікаво.
Може, ще додам, Микола Ярославович, ви як ніхто знаєте, що таке заклопотаність, напевно, на поверхні, так?
Ну, та, а там,
І напевно, відчували, як тільки вода тільки-тільки накрила голову, всі турботи і проблеми на тих 40 хвилин на годину лишились на поверхні. І це повний релакс, повний відпочинок.
ну, та.
Що я відчуваю, коли ниряю? Напевно, саме більше, що я відчуваю, це переживання. Переживання, як я пропливу свою дистанцію. Коронна дистанція в мене 200 брас.
В світі у нас теж дуже цікаво, особливо зі сторони звідти від церкви, от цей залив такий, там є дуже цікаво, такі цікаві місця, і ніхто б не подумав, що там такі рослини є, там по 6, по 8 метрів та плаваєш між ними.
Навіть не можна передати, які відчуття. І це якісь особливі відчуття, це не зрівняти ні з чим. Ні з прыжка з висоти.
А скажи, от, будь ласка, ну, є певний там час якийсь треба проплити, якийсь там тренер тобі ставить завдання, а коли ти не вкладаєшся в цей час, що ти відчуваєш сама особисто?
Так.
От?
Це тільки все від мене залежить. Розчарування. Треба сильніше, значить, працювати. Більше працювати, значить, ми не готові до того результату, який мені тренер поставив. Значить, не та форма, щоб проплисти так.
Пройти шлях від другого там юнацького розряду і до майстра спорту або до заслуженого майстра спорту – це такий великий шлях цих помилок.
В усьому потрібно дійсно слухати тренера, дійсно треба дотримуватися тих всіх, як кажуть, правил, які мають бути. Так що я тобі бажаю удачі. Я знаю, що ти стипендіатка міського голови, так?
Так. Дякую вам.
Ну, то це тобі дякуємо за те, що така є гордість нашого міста. І я думаю, що ми постараємося максимально зробити все, щоб допомогти, щоб твоя мрія збулася і щоб ти з Ріо-де-Жанейро нам сувеніра привезла.
Плавання, воно потребує дуже великого фінансування. Тому що у нас навіть гідрокостюм, який вона вдіває, стоїть на сьогоднішній день вже 8-9 тисяч.
Я беру тебе під патронат свій, добре?
Дякую вам.
Давай, удачі тобі.
Дякую вам.
Ще хочу
Микола Олександрович, і під патронат басейн.
Ну, як базу.
Так, давай, я ж сказав, по басейну, я кажу, так, по басейну ми що могли, допомогли і допомагаємо в цьому році.
Як базу. Як базу, бо
І давайте домовляємося при формуванні бюджету слідуючого року, ми подивимося, передбачимо, що ми можемо доповнити. Ми прекрасно розуміємо, що ми повинні допомагати, тому що такі, як Юля, вони повинні бути зразком того, до чого тягну. Я дивлюсь на неї, от пригадую, мене внучка, теж кандидат в майстри спорту по художній гімнастиці, як вона працювала, ну молодець. Я бачу по ній, що вона буде працювати. Так само внучка, вона тільки в неї в понеділок був один день вихідний, вона в «Спартаку» займалася. Ми тобі бажаємо всього самого доброго. Ми домовляємося, так?
Так, дякую.
Золоту медаль вже, мабуть, не треба, срібну теж, ну бронзову маєш медаль.
Може, на слідуючі Олімпійські ігри золоту. Ми ще, тому що ми, наша, вона як спортсмен,
Ні, ні, бронзову ми домовляємося. Бронзову, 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 все нам.
вона дуже молодий і талановитий спортсмен.
Так. Ми зараз в 26-й школі басейн купляємо стіну. Ви знаєте, є басейн на Вересневому. В тому басейні треба берегти. І дуже шкода, що Колос той так сталося з ним, був басейн, його похоронили.
Так, Микола Ярославович, але є один нюанс. Басейн, який має глибину 4 метри, це єдиний басейн не тільки в Луцькій області. У нас іншого такого басейну ні в Луцьку, ніде немає.
Ні, так ми цей басейн будемо.
Його треба берегти, дуже берегти.
Ми цей басейн будемо берегти, і якщо є якісь питання, що необхідно, давайте цей рік це вже, скажімо, те, що можемо, ми зробимо.
Так.
На слідуючий рік, якщо потрібно буде якесь фінансування, ми будемо передбачати.
з міською владою у нас, звичайно, ми стараємося, коли закладається бюджет, ми стараємося врахувати всі наші планові показники на рік. І, зокрема, в цьому році в нас дуже серйозна така робота попереду, ще зараз в літній період, коли ми зупиняємося на рамках роботи, у нас буде йти заміна водонагрівачів. Так, вона це дуже така, ну, ємка, об'ємна робота. Вона потребує великих фінансових затрат. Хочемо зробити це машинне відділення, не тільки водонагрівачі поміняти, там буде і хімочистка води до того додатися. Насосне відділення ми теж будемо міняти в цьому періоді. Да? Тобто там іде комплекс робіт по машинному відділенню, автоматизована система там буде стояти, тобто будемо регулювати подачу температурного режиму в душові, наприклад. Так? Це буде автоматична система, яка буде ці всі речі буде фіксувати і всі речі нам буде допомагати для того, щоб ми оптимальний режим вибирали.
Басейн непоганий, пливеться добре, вода хороша, краще, навіть, ніж в мене в Тернополі.
Облаштування бази спортивної надає, звичайно, свої плюси в підготовці спортсменів. І наша основна задача – готувати резерв збірної України. І в нас є члени збірної України, є кандидати в збірну України, які зараз будуть, от, зокрема, Лопата Віталій буде виступати вперше в історії волинського плавання на чемпіонаті світу з плавання в Баку.
Спорт потрібен для всіх людей. Це невід'ємна частинка, яку потрібно, щоб займалися хоч трішки, але займалися спортом.
Спорт, рух – це життя. І я, кажуть, це підтримував, підтримую і буду підтримувати. І буду робити таку пропаганду, щоб всі теж займалися спортом.
Спорт – це доказати собі щось, що ти можеш, це раз. Друге, спорт – це відкриття невикористаних можливостей організму, які в кожної людини, напевно, є.
Я люблю займатися бігом, гімнастикою люблю займатися. І коли бігати, м'язи прибавляються. Нравиться. Збери картошку, є такий вид спорту. Щоб бути сильним, знати про все спорт, бігати швидко, грати в футбол і всіх інших перемагати.
Тепер на спорт повинні дуже велику і держава, і батьки привчити дітей до руху номер один для здоров'я і майбутнього наших дітей.
Наше спілкування цікаво проходить якраз в спортивному залу, плавбасейну, так? Тому що всі ж думають завжди, да, плавбасейн – це чиста вода і все, але для того, щоб дійсно досягати таких результатів, як Смаль Юрія, як наша Лопата Віталій, як і інші наші спортсмени, призери чемпіонатів України, звичайно, потрібна різнобічна підготовка. Якщо брати навіть початкову підготовку, то 45 хвилин, наприклад, на суші, 45 хвилин на воді. Режим роботи.
Тобто, якщо себе хорошо ведуть на суші, ви їх пускаєте тоді до води, так?
Ну, тобто, да. Да.
О, привіт! Що?
Добре, да.
Звичайно, потрібні тренування, дуже потрібно гарно ставитись до свого тіла, тримати себе в хорошій фізичній формі. Нещодавно мені надійшла пропозиція від керівника нашої групи. 2 роки назад ми піднімалися на найвищу вершину Північної Америки Маккінлі Юрія Кравчука з Костополя. Каже, хочу попасти на Маттерхорн. Каже, багато яких вершин за моїми плечима. Це знакова вершина, а про тебе ходить слава, що ти на всі вершини виходиш з першого разу.
І, значить, щось тобі допомагає. І мені зразу згадалася історія 10-річної давнини, коли в нас визріла ідея побачити Гімалаї. Ну, який альпініст не мріє побачити Гімалаї. І ми поділилися цією ідеєю з Миколою Ярославовичем, який тоді займав посаду керуючого Волинським регіональним управлінням Приватбанку. І на нашу превелику радість, з його благословіння ця мандрівка відбулася. І після того, якби можна сказати, що птиця удача надійно ґрунтовно звила гніздечко в моєму наплічнику, поселилася там, і я її підкормлюю гарними краєвидами, кормлю її походною кашею. І, як кажуть, мені везе з тих пір.
Ну, добре, так. Хороший старт був, так?
Хороший був старт.
Я перший раз в гори пішов в інституті. В інституті це були гори Карпати, бо я вчився у Львові. Коли я туризмом займався, то лижний похід був, ну, десь майже 2 тижні, чуть менше, по-моєму, по Карпатах. Лижі Бескід. Ну, вони важать, безперечно, там стільки, що це дерев'яні, оковані, такі широкі, от такі лижі.
Так, дерев'яні лижі. Сніг прилипає до них.
Несеш їх цілий день і хвилин 30-40 з'їжджаєш і знов цілий день несеш. А щоб не прилипав сніг, там ще потрібно мати чим їх змазати. А спальник такий, я знаю, ну як, ну такий десь там змотаний буде зверху на цей спальник.
Тяжкі спальники. Звати були колись спальники.
Звати спальники теплі, правда, ну, але якщо замокне, а сьогодні зовсім інше, ще й палатки брезентові і з собою це все нести.
Дуже цікава у нас міжнародна така експедиція по Швеції, Фінляндії і Норвегії. Лижний похід. Це було в березні. Прекрасний був похід. Одною ногою стояв одночасно в трьох країнах. Є таке місце: Швеція, Норвегія, Фінляндія. Все в снігу, мороз, красота, північна сяйво.
Ну, Карпати там ж не такі річки, як там. Ну, пам'ятаємо, отак от десь переходили річку, бо шукали, шукали перехід, не можна було, пустили одного, ну, ти знаєш, як робляться ці переходи, пустили одного, його знесло. І пішли трьох, тримались один за одного, перейшли, зробили переправу, переправлялися. 3500 з чим-то був перевал, і 3700 там вже ті, що вершини були, там така чаша з несформованого мармуру, так вона мені запам'яталася. І озеро, воно мені ще зараз перед очима стоїть це озеро.
Останній похід мій Саяни Алтай, Шапшальський хребет. Дуже цікавий, дуже. Це Тувінська автономна республіка. Я був завгоспом. То мене хлопці так сварили, бо у нас був похід без радіальних виходів. У хлопців були радіальні виходи, то вони собі залишили частину, там камінням прикрили, щоб ведмеді, а там ведмеді дійсно. І кажуть, були, щоб не забрали і пішли, а ми рюкзак був, я був 65 кілограмів, а рюкзак у мене був 41 кілограм. Ми важили такі, ну так все ж воно важке. Ну, я ж хлопець з села, то ми і картоплю, і хліб, це ж сухарі брали всі. Ну, ми їли 10 днів. Їли ще й хліб, і потім хлопці дякували.
Ми маємо поїхати у Францію, піднятися на найвищу вершину Альп Європи Монблан, а потім після неї на Матерхорн. Я згадую свого друга Сашу Оришка, який змайстрував мотузкове містечко. Пам'ятаєте, Микола Ярославович, на відкритті? Він запросив мене з моїм малюком трьохрічним Вовою, і на наше здивування і захоплення ми побачили нашого мера на трьохметровій висоті, який проходив цю стежину здоров'я. Ну, тобто всім своїм виглядом показуючи, що одна з найгарніших, світліших радостей нашого життя – це хороше володіння своїм тілом.
Ну, я не міг тоді, я пообіцяв, що я пройду, правда, я був не в спортивній формі, то мені дружина каже, ти теж додумався, каже, в цьому взутті тому, що на роботу йшов. Але раз я дав уже слово, я обов'язково його дотримав і хочу сказати, що це цікаво. І для тренувань також його використовувати це для походів, для тренувань, для підготовки до якихось змагань по туризму. Правильно йде. Тому що спорт же виховує багато речей. Коли програв і ти цим не задоволений, значить це добре. А коли програв і вже там, як кажуть, розкис, ну, то це вже нікуди не годиться.
Плавання дуже цікаве. Це не говорить про що чиста дитина прийшла в басейн і вона тільки плаває. Ні, вона і футбол грає, і волейбол, і баскетбол. У нас і на вулиці спортивна площадка є, де на свіжому повітрі де дітки бігають. Тобто це комплексна така робота.
Ми зараз у парку, там розробляється зараз проект, і буде і стадіон, і буде легкоатлетичні, скажімо, там і будуть і доріжки, ну, скажімо так, комплекс легкоатлетичний. Це потрібно робити, потрібно розвивати.
Я розумію, що сьогодні не той час, який я ходив в школу. Я ходив в школу взагалі, ми <laughs> жили не в центрі села, а під лісом на хуторі. Десь 3-3,5 кілометра було. Добре, якщо стежка ще є, витоптана. Чи виїздила якась дорога, можна пройти. Чи це сніг, чи це дощ, чи це ну, будь-яка пора року, вперед, в школу, вперед зі школи. Одні кирзові чоботи, одні й ті самі, штани зимою ховаєш від мами, мама ясно, що бачить їх, бо бігав там, хокей грав. А хокей який? З ясена клюшка, шайбу з чогось там знайшли, зробили, штани за грубу поставив, бо вони не згиналися вже, бо на ранок внизу в школу треба йти. Вперед, в сніг, в воду, на повітря. Хотілося б, ну, якби, безперечно, щоб пошвидше мир наступив, спокій в країні. І ця робота повинна бути якась планова, ентузіасти є, бажаючі є, я готовий підтримувати, допомагати. Добре, удачі тобі.
Попробуємо там.
Давай, щасливо.
І в серці кожнім той вогонь палає, тим допоможе, хто перемагає. Україно, вперед, Україно, давай, Україно, вперед, перемагай, Україно, вперед, Україно, давай.
Дуже весело і багато спорту. Як можемо, так ми викладаємося.
Учасники естафети подолають 12 етапів.
Хлопці, вперед, дівчата, час прийшов.
Перебороти себе і виступати далі, бо це спорт.
А ви вигравайте, нехай не загине гордість нації. Слава України!
За кого вболіваєш?
За Україну!
Слава Україні!